Наталя дивилася на свого чоловіка і ніяк не могла зрозуміти, коли він став таким, а може він завжди був таким. Просто вона раніше не помічала, але тепер це вже не мало значення. Степане, якщо ми купуємо квартиру, то оформляємо її по порівну, інакше я заберу свою частину грошей, сказала вона. Згодись, це не дуже правильно. Ми разом збирали на квартиру, а продали квартиру моєї бабусі. Вийшло так, що я вкладала більше, а оформляти її з якоїсь причини повинна лише на тебе. Степан нетерпляче сунув плечима. Яка ти виявилась меркантильна? Яка різниця, на кого оформлена квартира? Ми ж сім'я, а рахувати, хто скільки вкладав, це взагалі за межами. Повторюю, ми сім'я, добре? Немає ніякої різниці. Чому лише на тебе? Запитала Наталя. Степан розгублено подивився на неї. Ну, різниці ж нема, а мені так хочеться, продовжив він. Ні, я господар дому. Завжди чоловік є господарем. Степан почав псуватися, бо йому було незрозуміло, що відбувається. Наталя завжди повністю погоджувалась з усім, що він говорив. Тому він не був готовий і не підготувався, адже був впевнений, що вона знову погодиться. Степане, перестань, сказала вона. В нашій країні давно вже рівноправність, але ми оформляємо квартиру на двох або не оформляємо. Він не встиг завершити останній аргумент, а це дорожче. Ти ж сама розумієш, що якийсь час нам доведеться економити. Нічого страшного. Місяць не пити пиво ввечері, та й усе. Він ледь не впав від здивування. Як вона взагалі наважується говорити такі слова? Десять років мовчки повністю погоджувалася, а ось раптом прорізався голос, неначе підручна подруга Ліна, яку він колись навчив. І Степан одразу почав її не взлюблювати. Здавалося, що вона своїм поглядом, немов сканером, перевіряє його. І щоразу, коли вони зустрічались, він одразу поспішав кудись іти.
Він нічого не міг зробити, дуже хотілося мати гарну велику квартиру, але ще більше бути її єдиним власником. Можливо, пізніше він щось і придумав би. Головне зробити так, щоб Наталя повернулася на своє місце. Не дай Бог, щоб вона ще почала запитувати, куди він зникає ввечері. Чому зарплата стала меншою? Жодних змін із зарплатою не було, просто витрати зросли після того, як він почав економити та познайомився з кимось новим. Але Наталя цього не мала знати. При цьому її влаштовувало його ставлення. Вдома завжди було чисто, одяг випрасуваний, їжа свіжа і різноманітна. Коли потрібно, голова в неї ніколи не боліла, хоч і була трохи нудною, якась сірою. Наталя раділа, навіть не думаючи, що зможе так жити. Вона прекрасно помічала, як її чоловік повертається вночі, коли працює до шостої, як мало він охолоджується і що вважає її дурницею. З часом вона звикла, що Степан її чоловік, що вони завжди поруч, завжди разом. Але нещодавно вона задумалась. А що? А що, якщо ні? Якщо якось Степан піде до іншої? Серце боліло від однієї лише думки про це. І, звісно, Наталя поділилася своїми переживаннями з подругою Ліною. Якщо таке станеться, як мені дальше жити? Запитала вона. Подруга зітхнула. От саме, жити, а не існувати, як ти зараз робиш. Тьфу, якось противно, як ти себе поводиш перед ним. Коли востаннє він тобі дарував квіти? Квіти? Це зайві витрати. Ти ж знаєш, що ми хочемо купити нову квартиру. Квіти? Це зайві витрати. А ввечері для Степанчика, як у ресторані, все має бути. Це не витрати. Наталю, ти що, зовсім нічого не розумієш? Твій Степанчик любить лише себе і ніколи не піде на жодні жертви заради тебе. Це ти Дурненька, працюєш на двох роботах, заробляєш у три рази більше за нього і ще думаєш, що чимось йому зобов'язана. Де ти себе загубила? Згадай, яка ти була. Згадай, за ким за тобою колись скільки хлопців бігали. Лише Павло, який коштував, коли ти вийшла заміж, тебе ніби, ніби стерли. Гей, досить уже, сказала Ліна. Я до тебе за порадою прийшла, а ти ніби прислухаєшся до моїх порад. Пере... Перевиховай свого чоловіка. Дай йому зрозуміти, що в тебе не лише обов'язки у родині, а ще й права є. Якщо ти будеш його надокучати, він просто викине тебе з нової квартири. Напевно, ви всі плануєте оформляти завжди все-все на нього. Але він же чоловік, господар. Подруга зрозуміла, що, схоже, вона справді дурненька, переглядаючи своє життя, все виходило так, що вона у багатьох речах, якщо не в усіх, була неправою. Наталя переконалася в цьому, коли почула, що її чоловік повернувся. Подивившись на годинник, вона побачила, що було дві ночі. Друга година ночі. І він не став вставати, хоча завжди швидко піднімався для вечері. Він підігрів їжу, просто відвернувшись до стіни. Квартира справді була гарною. Великі вікна, сонячна сторона, краса. Степанчик ходив по ній з задоволенням. Зупинився біля вікна. Ну, молодець, подумала Наталя, але не встигла приховати усмішку, як він її помітив. Що це ти усміхаєшся? Хочеш сказати, що ти сама змогла б купити таку квартиру? Запитував він з легким таким підколюванням. Та й не подумала б, що можна мати щось інше, тихо відповіла вона. Наталя відчула глибоку образу, але мовчки не відповідала. Вона досі боролася за свою позицію щодо купівлі квартири. Головне, що мрія Степана здійснилася, і тепер йому було цікаво перебувати вдома, а не йти кудись.
Так минув увесь рік. Наталя навіть знову зачепила тему про дитину. Але чоловік здивовано широко розкрив очі. Наталю, ну яка зараз дитина? Не кажи нічого про вік, адже пізніше жінки народжують ще. Ти ж бачиш, у нас стіни майже порожні, все треба купувати й облаштовувати. Лише зітхнула вона. Минуло два роки і квартиру, звісно, не впізнати. Наталя брала всі підробітки, щоб купити все необхідне. А Степанчик знову почав зникати. Тепер він з'являвся ранком. Вона відчувала, що гряде щось таке, що повністю змінить її життя. І ця подія не забарилася. Одного вечора, відкинувшись на стіл після вечері, він сказав: «Я, Наталю, більше тебе терпіти не можу. Мені набридла така миша, як ти. Точніше, я не йду, хотів би, щоб ти звільнила квартиру. У мене скоро буде молода дружина і потрібен простір, а тобі, мабуть, не байдуже, де жити наодинці». Наталя хотіла щось сказати, але він продовжував. Чому? Ти, звісно, маєш право, я тебе насильно тримати не збираюся, але виїжджати я не збираюся також. Це моя квартира, тож я тут житиму. Його очі розширилися від такої нахабності. Взагалі-то за документами половина квартири моя, додав він. Лише половину потрібно. Живи, не виїжджай, ти повинна слухати свого чоловіка. Наталя встала. Степане, я більше не хочу про це говорити. Розмова закінчена. Твої речі я покладу на диван. Сподіваюся, впораєшся з пакуванням сам, сказала вона і вийшла. Він залишився сидіти з відкритим ротом, трохи осмислюючи, як його коханка відреагує на такий поворот подій, і кинувся за нею. Як ти смієш? Тобі все одно нікого немає і не буде. А нам потрібно, щоб було де жити, голосно кричав він. Наталя лише зітхнула. Живіть, я вам не забороняю. Де хочете, там і живіть. Степан навіть топнув ногою. Ти дуже про це пожалієш. І я тобі обіцяю, я продам свою половину квартири якомусь неукраїнцю. Інакше ти запієш по-іншому тоді.
Наталя була впевнена, що він лише запалює її страх, хоча всередині з'явилися сумніви. Розлучення пройшло у найкращих традиціях кіношного жанру. Степан навіть вирішив ділити посуд. І все це супроводжувалося образами та претензіями. Його молода коханка теж висловлювала своє невдоволення. І Наталя мусила це слухати, адже завжди була поруч зі Степаном. Проте, як виявилося, ненадовго, через пару місяців з'явився Степан. Він ще не вирішив звільнити житлову площу. Ні, з чого я мав би так робити? Ти сама винна. Я знайшов покупця на свою половину, а завтра продаю. Щасливо залишайся, сподіваюся, що ти дуже пожалієш, сказав він і вибіг за двері. Наталя сіла на стілець. Господи, що я йому зробила? Чому Степан, з яким ми прожили стільки років, чинить мені таке? Робить якнайгірше. Адже він при розлученні. Я не будувала для нього жодних змов. Через три дні, відкривши двері квартири, Наталя зрозуміла, що в ній хтось є. Жінці одразу стало погано, значило, Степан тримав свою обіцянку. На кухні щось готувалося. Наталя відчула запах смаженого м'яса і зробила кілька кроків вперед. Повертаючись спиною, вона побачила високого, міцного, рудоволосого чоловіка. Він задумливо дивився на сковорідку, тримав у руках сіль, а стіл був накритий для двох. З цього вона зробила висновок, що чоловік чекає гостей. Але чому ж її посуд? Чому ж її стіл? Рішуче сказала вона: «Добрий вечір». Чоловік підскочив і розсипав сіль. Швидко підняв баночку і звернувся до неї. Добрий вечір. Пробачте, я вирішив трохи зайнятися господарськими справами. Ну, накрити стіл, щоб познайомитися, поговорити. То це ви намагаєтесь справити на мене враження? Спитав він з посмішкою, але, знаючи, Степан сказав, що ви не дуже привітні.
Наталя застигла, довго дивилася на чоловіка і мовчала. Він навіть занервував, оглянув себе. Не переймайтеся, я працюю за сумісництвом. Не хочу кожного разу приїжджати до матері на місяць, там сестра з дитиною, а так мене по три місяці не буває. Павло, що стояв поруч, зупинився, подивився на неї, потім підійшов ближче і з подивом сказав. Наталя, не може бути, я ніколи б не дізнався про тебе. Вона посміхнулася, хоч і не весело, від розчарування, що так постаріла. Павло задумливо похитав головою. Ні, ти не постаріла, просто очі стали дещо байдужими. І ось тільки зараз вона не витримала, стоячи так, вона розплакалася. Павло посадив її на диванчик, дав води, обійняв. Ну що? Що сталося? Ти ж ніколи не плакала, всі дівчата ридали, а ти ні. Вона говорила й говорила, поки Павло розкладав м'ясо, наливав вино, і тільки коли пляшка майже закінчилася, вона замовкла. Павло теж мовчки сидів деякий час, а потім сказав: Значить, з цього дня ти повинна забути все, що було з тобою раніше. Тепер у тебе буде абсолютно інше життя. Раптом він запнув. Слухай, а коли у тебе відпустка? Наталя зітхнула. Та я вже п'ять років не беру відпустку. Значить, завтра зранку іди, пиши заяву, і ми поїдемо відпочивати. Відпочивати? Куди? А це ми вирішимо пізніше. Головне, поки ти на роботі, я закуплю все необхідне. За тиждень будеш загоріла та з блиском в очах. Тоді Наталя зрозуміла, що за ці всі переживання, які вона пережила своїм чоловіком, доля їй принесла винагороду, і вона з радістю подумала собі в думках: я буду жити спочатку, і все у мене буде добре.